З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Понад півроку мурижили законопроект про мобілізацію в Україні, ну, зокрема в українському парламенті. Да? Набув він чинності 18 числа, і от станом на вчорашній день якось так дуже активно, значить, почали наші з вами співгромадяни використовувати оцей мобільний застосунок «Резерв Плюс». Його дуже швиденько викотили. 18-го воно ще не все працювало, але 19-го вже почало працювати спокійніше, ну, тобто надійніше. Понад 415 тисяч громадян уже скористалися цим додатком для оновлення своїх даних. 3,7 тисячі пішли до ЦНАПів і лише 3 тисячі за цей час в територіальні центри комплектування. Чи маємо ми розуміти, що проблема була не так в тому, що люди не хочуть оновлювати дані, як проблема була в тому, що якщо ти робиш це через ТЦК, а раніше це була єдина опція, то ти витрачаєш, ну, серйозний час. Борис Давиденко, колись головний редактор українського Forbes, розказав, що йому для того, щоб це зробити, от минулого тижня він про це писав, він витратив 40 годин свого часу на сидіння у чергах. То, можливо, якось раніше треба було в цей бік думати. Що ви про це скажете?
Ну, так, в тому числі, тому що закон ухвалюють парламент, а організація роботи, безпосередньо виконання цих законів, це вже відповідна компетенція більше Кабінету міністрів. Це він повинен розраховувати, скільки людей, якщо там ви закладаєте, що за 60 днів така от певна кількість людей повинна пройти перереєстрацію, відповідно, повинна бути визначені канали цієї реєстрації, пропускна спроможність, в тому числі ТЦК, відповідно, скільки людей повинні обробляти ці заявки і так далі. Ну, подивимось, сподіваюся, що буде все налагоджено, тому що, ну, принаймні в такому от форматі зрозуміло, що де є такі вузькі місця, і, ну, влада повинна реагувати на це.
Влада повинна на це реагувати, але, в принципі, ну, така кількість, ну, там, понад 400 тисяч, які це вже зробили, ну, воно якось не вкладається, наприклад, у російські ПСОХи, які зараз активізувалися, і про це пише Центр протидії дезінформації. Вже я бачив аналіз, що завчора було тільки 3 супермасованих ботоатаки, ну, не точніше, не атаки, а от масових ботовкидів через ботоферми, історії про нібито нелегітимність Зеленського, починаючи з 20 травня, ну і про дискредитацію мобілізації, нібито в Україні, ну от переважна більшість, чи ледь не всі військовозобов'язані обов'язково є ухилянтами, всі тікають, ніхто не хоче. Оці речі, вони все одно росіянами вкидаються. Чи вони ефективні? Як ви про це думаєте?
Ну, росіян не слід недооцінювати, якби ми до них не ставили, що стосується проведення спецоперацій, психологічних спецоперацій, вони все ж таки у них на достатньо високому рівні це працює. Так, деякі проекти можуть злітати, а можуть не злітати, але якщо їх багато, припустимо, якщо запущено там 1000 проєктів і з них вистрілює хоча б там 10%, але це 10% можуть вплинути на багато речей в суспільстві, в тому числі в Україні. Це, ну, я думаю, для них це буде показником високої ефективності. Якщо 20%, ну це взагалі буде супер. Тому що ресурсів вони в це вкидають достатньо велику кількість. Робиться достатньо професійно, бо я сам особисто спостерігаю за цими кампаніями, які йдуть, і можна сказати, що вони удосконалюють багато речей, вони досить ретельно вивчають українське суспільство, вони знають больові точки українського суспільства, і тому, звичайно,
Та вони навіть мову вже потрохи почали вивчати, і там уже немає таких безграмотних перекладів.
ну не потроху вже. Ні, вже дуже добре. Я от вже більше року спостерігаю у себе, наприклад, на Фейсбуці, коли там щось публікуєш, прибігають боти, вони вже мову дуже-дуже добре знають, зі всіма нюансами, які тільки можливі, які, ну, відчутно, що вони зрозуміли свої помилки на початкових етапах, що просто перекладати Google Translate це не дуже виходить. Ну, скоріш за все, вони або самі вивчають мову, або наймають людей з тимчасово окупованих територій, які знають всі нюанси. І тому, звичайно, що вони професійно працюють, особливо це стосується TikTok. От часто, знаєте, от аудиторія, в тому числі, ну, аудиторія там, от я особисто не є користувачем TikTok, і багато, я думаю, упевнений, що багато слухачів радіо НВ теж не є такими активними користувачами TikTok, але він заходить зовсім з іншого боку. І тому в даному випадку ми повинні розуміти, що росіяни будуть це робити, тому що дезорганізація суспільства, а мобілізація – це частина організації суспільства. Тут же йдеться ще про організацію військової економіки і багато чого іншого, тому що закон про мобілізацію, він же не тільки про мобілізацію людей до армії, так? Там йдеться і про мобілізацію взагалі всього суспільства фактично і багато інших речей. Він, ну, їхня робота, вона ведеться на дуже великих рівнях і достатньо системно, тому що вони розуміють, що їм дешевше дезорганізувати українське суспільство, ніж <clears throat> витрачати величезний ресурс, наприклад, на ведення війни.
Ну, це серйозно, тому що на пропаганді росіяни ніколи не економили, з цим ясно. Але часто і в самому українському суспільстві такі приводи для зневіри є, і вони є ну, як справедливими, да? Навіть президент Зеленський сказав у інтерв'ю Reuters, що, типу, шановні, давайте якось, шановне світове співтовариство, давайте якось подивимось на те, що ми вважаємо ескалацією, бо чомусь загибель українців не вважається ескалацією, да? А от дозволити українській армії знищувати окупантів на російській території, щоб ті не лізли, ну, наприклад, на Харківщину, як це сталося останніми днями, оце вважається ескалацією. Ці всі розмови про те, що вважати, що не вважати ескалацією, такі серйозні і дратівливі, напевно, заяви до світового співтовариства від президента Зеленського, ну, вони ж теж не додають спокою всередині і українського суспільства.
Ні, тут ми повинні розуміти, що тут зовсім інша причина. Росія – це ядерна держава, і відповідна політика щодо ядерної держави, вона завжди відрізнялася стосовно політики до інших держав. Ви повинні це розуміти. І використання, і українське суспільство повинно розуміти, що, скоріш за все, ну, ми не повинні сподіватися, що нададуть можливість використовувати західну зброю по території Російської Федерації. І розуміти, що в першу чергу йдеться про нашу зброю. От нашу зброю можна використовувати, і ніхто це не забороняє. І ми повинні розуміти, що самі мобілізуватися навколо виробництва власної зброї, тому що тільки власна зброя дозволить упевнено перенести війну на територію Російської Федерації. Ми бачимо, що от минулого, точніше пару днів тому вже прилетіла в Новоросійськ. Це дуже, дуже болюча тема для росіян, тому що Новоросійськ – це ледь не єдиний незамерзаючий порт Російської Федерації з гарною логістикою, через яку і нафта, і зерно йде, і багато чого іншого. І коли оці СБУшні дрони прилітають вже по другому колу по НПЗ, в тому числі там ТОПС, вони, до речі, десь тиждень тому говорили.
Тільки недавно відремонтували установку грубого очищення нафти після січневого удару, і знову на одній з таких установок щось прилетіло.
Так, вони сказали, що відремонтували, да. Так, ми повинні розуміти так і шукати якісь гібридні варіанти використання західної зброї. Ну, наприклад, якщо, наприклад, Україна зробить каби чи, ну, щось подібне, Україна ж може виробляти такі системи, як у росіян, наприклад, а якщо повісити на F-16 наш КАБ і кинути на Росію, це буде питання використання західної зброї чи не буде використанням західної зброї? Отут, я думаю, от в таких гібридних варіантах слід шукати можливості для перенесення війни із застосуванням західної зброї, а так виходити, ну, що ну, не дадуть їм можливості це робити, або можуть сказати дамо, але зброю можуть не дати. Там вже, знаєте, це ж така хитрувата буде позиція. Ось тут питання не в тому, що, знаєте, що це вони там до українців так ставляться. Питання в тому, що вони дбають в першу чергу про власну безпеку. І поки є хоча б якась ймовірність застосування ядерної зброї, жоден західний політик не піде на, особливо йдеться про американців, вони не підуть на такі ризики. Тому ми повинні шукати такі проміжні варіанти, і знову таки власне виробництво зброї, вимагати від уряду збільшення кредитування зброї, це можливо робити, так? Робити військове страхування військових ризиків підприємств ВПК. Якщо ви не даєте можливість ВПК самому там давати ресурси, то дозвольте хоча б експортувати зброю. Це дасть можливість запускати постійно виробничі цикли для того, щоб постійно вироблялася зброя, валюту в країну заводили б ці люди, вдосконалювалися наші технології, обмін з західними країнами, ставати частиною західного ВПК. І тоді ми будемо говорити, що буде в Україні можливість переносити війну на територію Російської Федерації. Там нищити вже і компресори, наприклад, на нафтоперегонах, на компресори на газогонах, залізницями. Я от спостерігаю, що по залізниці досить системно взялися. Більш того, тиждень тому вперше, ледь не вперше, вже по рухомій цілі прилетіла. Це дрон залетів в поїзд, який перевозить якраз нафтопродукти в Волгоградській області. Оце повинно впливати на удар по комунікаціях Російської Федерації. В Україні є можливості створювати хаос на території Росії, ми повинні цим користуватися, але в першу чергу сподіватися на власні розробки і власну зброю.
Добре, тепер про саміт миру, да, який має відбутися у Швейцарії. Президент Зеленський у своєму зверненні його ще раз напередодні згадував. Ну і в контексті того, що буде обговорюватися, да, там названі, по суті, як основні, названі такі гуманітарні чи навіть гуманістичні аспекти, як от безпека судноплавства, безпека атомної енергетики і взагалі ядерна безпека, обмін полоненими, повернення депортованих незаконно дітей. Ну от, власне, це просто ті теми, навколо яких є перспектива зібрати якомога більшу кількість країн, тільки завдяки цьому.
Ну, дивіться, будь-який такий великий саміт, який збирає там 180 країн, звичайно, що він передбачає, що будуть, ну, в дійсності стрижневими будуть такі от теми, які не викликають ні у кого ніяких заперечень.
Але я думаю, що будуть просуватися, намагатися просуватися інші теми для того, щоб все ж таки от той мирний план Зеленського, про який вже ухвалений, до речі, був в Генеральній асамблеї ООН, проголосований стосовно деокупації української території, репарації і так далі, він десь, скоріш за все, теж буде обговорюватись, і все ж таки така дипломатична рамка, яка дозволятиме Україні більш впевнено почуватися, в тому числі на дипломатичному фронті, який повинен втілювати в життя в першу чергу українською зброєю та українською армією разом з союзниками, тому що сама по собі дипломатична рамка, якщо вона не підкріплена конкретною військовою силою, звичайно, що вона може так і залишитись просто дипломатичною рамкою.
Угу. Ну і була заява від прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді. Він сказав, що Індія братиме участь у всіх важливих самітах, які просувають порядок денний глобального миру, безпеки і розвиток, а також донесе голос глобального півдня на цих самітах. І далі, далі, далі ще була його цитата. Вважати, що попередня згода індійського керівництва до участі у саміту для нас це проривна новина, чи це таке, серединка на половинку? Все ж таки Індія – це величезна країна і дуже потужна.
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що головне, що от це ядро наших союзників є, тобто ті, які нам активно допомагають, а ті країни, які або коливаються, або мають вплив, або не хочуть так сваритися з Росією, приїдуть, це добре. Ну, якщо не приїдуть, ну, не смертельно, хоча, звичайно, неприємно. Ми все рівно повинні розумітися, що фокус у нас повинен бути спрямований в першу чергу на наших союзників, виробництво, знову-таки, нашої зброї. А все інше воно буде, знаєте, чим сильніше і активніше буде діяти Україна, тим більше у нас буде прихильників і буде друзів, і буде багато людей, які, точніше, країн, які захочуть мати з нами справу. І тому в даному випадку, звичайно, що добре, що Індія приєднається до цього саміту, тому що не дозволить спекулювати якраз от стосовно цієї теми, там глобальний північ, глобальна північ, глобальний південь. Це, до речі, так, знаєте, теж грамотно намагається розіграти Росія, що існує якісь там країни, які об'єднані якимись такими
Географічними координатами чи там широтами глобальний південь.
питаннями, які їм не подобаються. Так, да. Тому в даному випадку, звичайно, що добре, що вони є.
і добре, що вони будуть присутні.
Чи можна вважати, чи припускати, наприклад, що на цьому саміті, який вважається інавгураційним, тобто перший такий саміт, що там може скластися, ну, якийсь, умовно кажучи, гурток по інтересах? Країни Великої Сімки, плюс там ще якісь європейські країни, які активно нас підтримують, в тому числі зброєю і технікою. Це там один гурток, і він розглядає більшу кількість там пунктів формули миру. Якісь інші країни, яким важко, чи які там вагаються, все одно там, наприклад, їм не складно однозначно заявити, що давайте ж виступимо за, ну, наприклад, обмін полоненими в форматі всіх на всіх. І таким чином і зроблять свій внесок у мир, але і там, по суті, якоїсь підтримки Україні не надаватимуть. От такий гурток по інтересах може, точніше, кілька гуртків по інтересах може скластися.
Ну, не може, він точно вже склався, і це зараз зрозуміло, тому що вплив все ж таки на ці країни має не тільки Росія, а Китай, в тому числі, який має власне бачення того, що відбувається в Україні і те, що відбувається у світі, і тому, звичайно, що ці країни будуть більш обережно ставитись до багатьох питань. Хоча я так підозрюю, що багато країн в дійсності допомагають Україні, просто вони роблять це дуже непублічно. Я думаю, що ми після війни здивуємося, деякі країни допомагали, але ми просто про них так яскраво не чуємо, в тому числі тих, які знаходяться на так званому глобальному півдні. Просто вони не афішують багато питань, які вони допомагають, в тому числі військових питань, які допомагають Україні, але у них тут є власний інтерес, у них є інтерес в першу чергу до української оборонки. Це тому, що там багато в дійсності країн, з якими ми співпрацювали в оборонній сфері. Ось, і тому є там багато таких, знаєте, учасників непублічних, які можуть публічно заявляти, що ну ось ми будемо тільки по гуманітарних питаннях, але в дійсності багато чого роблять в напрямку і допомоги військовій Україні.
Ну що ж, це цікаво. До речі, історія з непублічністю ще ж була один прояв цієї історії про непублічність, коли президент Чехії Петр Павел сказав, що ця ініціатива з закупівлі спочатку 800 тисяч снарядів для України, потім там більшої кількості, вона наштовхнулася на протидію з боку Росії і російських агентів по всьому світі, тому що була публічною. І саме через те, що вона була, ця ініціатива, оголошена публічно, то вона і так трошечки загальмувала. Так що маємо на увазі ще й такі речі, що деякі, деякі штуки треба робити в темряві, чи точніше в тиші. Дуже дякую, що підключились до нашої розмови. Дуже дякую за ваші погляди, висловлені тут. З нами на зв'язку був політичний експерт Taras Zahorodniy.